Раді вас вітати! Ласкаво просимо до щотижневої програми Київського міжнародного університету «Студентський квиток», де ми поділимося з вами свіжими подіями та новинами. Над створенням випуску працює Тоїрова Маргарита з творчою командою. Тож, поїхали! Київський міжнародний університет нещодавно приймав у гостях талановиту українську письменницю Анну Шевченко. Її зустріч зі студентами стала важливою подією, яка об'єднала молодь, небайдужу до сучасної історії України та сили слова.
Одна книжка, яка перша вийшла, вийшла англійською мовою. І вийшла вона як благодійний проєкт.
Під час розмови Анна Шевченко розповіла про створення своєї книги «Навколо війни за двадцять історій». Поділилася реальними подіями та долями людей, які стали героями її розповідей.
Це книжка реальних людей, у книжці справжні герої. І це не просто справжні герої книжки, але я вважаю, що кожен з них це дійсно справжній герой. Розумієте, тому що дуже складно е, е, описати для британців, для американців, для французів, що це таке жити під час війни. І я думаю, що всі люди, які знаходяться в країні під час війни, і виживають, і живуть, і слухають, і вчаться, і радіють, і навчають собак, Наталя теж. От це справжні герої. Так що моя подяка в першу чергу героям книжки, і я сподіваюся, що ви теж прочитаєте і будете розказувати про неї іншим.
Вона згадала моменти, які найбільше вразили її під час роботи над текстами та людей, що надихали її на написання книги.
Я почала писати англійську з одної простої причини. Про Україну нічого не знали. Перша книжка моя – це був е, довідник про український менталітет і культуру. І мені просто було важливо донести. І я вважаю все-таки, що мої книжки – це про Україну для читача іноземного. І легше писати самі. Перекладати цю книжку мені було дуже складно. Тому що це, по-перше, були голоси знайомі, а по-друге, дуже багато було прислів, яка, наприклад, от Six Sense. Потім у мене одне оповідання було, яке називається англійською «Chanel under Shelling» – «Шанель під обстрілом».
Особливу увагу авторка приділила важливості фіксації живої пам'яті, збереженню правди та підтримці тих, хто переживає непрості часи.
Я вчилася, була перша студентка України в Кембриджі, не було багато українських перекладачів, був конкурс Міністерства закордонних справ, і я виграла той конкурс. Ну, от і все. Дуже вам дякую.
Це дуже складно, але це величезна відповідальність. Якщо ви хочете від когось е, чи когось зацікавити, і всі говорять, що дуже цікаво, от собака, від імені собаки. Так, але це відповідальність і величезна робота. Працюйте, працюйте над собою. Це цікаво теж, так що.
Супер! Супер! Правда? Неймовірно цікаво. Дякую, пані Анні.
Щодня ми дізнаємося щось нове. А чи знали ви, що деякі факти здатні перевернути наше уявлення про світ? Порція захопливих знань уже тут, у рубриці «Цікаво знати».
Три мудрі мавпи або не бачити, не чути, не говорити. Це символ родом з Японії, який має велике моральне та етичне значення. Цим символом уособлюються буддистські ідеї мудрості про відсторонення від неістинного. Якщо я не бачу зла, не чую про зло і нічого не говорю про зло, то я захищений від усього. Головними героями цієї ідеї виступають три мавпи: Мідзару, що не бачить зла, Кікадзару, що не чує зла, та Івадзару, що не каже про зло. Але також може зустрічатися й четверта мавпа – Сідзару. Вона несе в собі ідею не робити зла, а прикриває вона собі живіт або проміжжям. Зображення трьох мавп, які закривають очі, вуха і рот, символізує принцип сансара – санбікі ноусару. Цей символ втілює ідею не втручатися в негативні ситуації, не поширювати чутки та плітки, а також не допускати негативних думок чи емоцій. Такий підхід спрямований на досягнення внутрішнього миру та гармонії. Історія трьох мудрих мавп почалася в Японії в епоху Камакура тисяча сто вісімдесят п'ятий — тисяча триста тридцять третій роки і відображає принципи ідеалу буддизму і конфуціанства. Вибір саме мавп на роль ідейного символу полягає в грі слів японською мовою, де приказка «нічого не кажу, нічого не чую, нічого не бачу» звучить як «івадзару, кікадзару, мідзару», а закінчення дзару схоже на японське слово «мавпа». В японській культурі три мудрі мавпи є надзвичайно популярним символом і зустрічається в різних мистецьких формах, включаючи різьблення, живопис, аніме та мангу. Цей символ є популярним і в інших країнах Азії, наприклад, в Китаї та Кореї.
В історії Японії три мудрі мавпи часто співвідносяться з правлінням Токугава Ієясу, який прославив цей символ своїми принципами мудрості, толерантності та моральної сили.
Історія – це не лише дати й події, а й захопливі сюжети. Давайте разом зануримося в минуле, аби краще зрозуміти сьогодення. Час перегорнути чергову сторінку історії. Театр завжди був і залишається невід'ємною частиною культури та мистецтва. Він є дзеркалом суспільства, відображаючи його проблеми, радощі та прагнення. Для журналіста театр – це не лише місце вистав, а й цілий світ, сповнений історій, емоцій і глибокого сенсу. Перші театральні вистави з'явилися ще в давній Греції, де театральне мистецтво було тісно пов'язане з релігійними обрядами. Античний театр дав світові такі жанри, як трагедія і комедія, а також заклав основи драматургії. У середньовіччі театр розвивався в рамках церковних містерій, а в епоху Відродження він пережив справжній розквіт завдяки таким драматургам, як Вільям Шекспір, Мольєр і Лопе де Вега. У вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століттях театр став потужним засобом соціальної критики. У цей період з'явилися нові напрями – романтизм, реалізм, натуралізм. У двадцятому столітті театральне мистецтво зазнало значних змін, зокрема через вплив авангардних течій, таких як експресіонізм, сюрреалізм та абсурдизм. Сучасний театр динамічно розвивається, поєднуючи традиційні форми з новими експериментальними підходами. З'являються інтерактивні постановки, мультимедійні шоу, театральні перформанси просто неба. Однак, попри всі нововведення, головною залишається ідея донести до глядача важливу думку, викликати емоційний відгук, змусити співпереживати героям. Особливе місце в театральному мистецтві займають драматургія та акторська гра. Драматург створює світ, а актори вдихають у нього життя. Кожна вистава – це поєднання багатьох творчих процесів – режисури, сценографії, музичного оформлення, костюмів та світлових ефектів. Від цього залежить сприйняття вистави глядачем. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, цей випуск надихнув вас та подарував багато вражень. Залишайтеся з нами на хвилі студентського життя. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей у програмі «Студентський квиток».